Ну, наскільки я вже чув, от пан, пан Войцех казав з приводу цього, е, була помилка щодо повітів, так? Невеличка. За дрібні повіти.
Różnie, różnie mówią.
Różnie mówią, так. Е, справа в тім, що ми трохи більше, ніж Польща. І за систему управління виконавчою владою, виконавчою, тобто не по самоврядній частині, взяли е, французьку модель по площі, по кількості населення, фактично вона співрозмірна. Е, в них система управління по виконавчій владі, по виконавчій владі, вона передбачає, що координація діяльності територіальних органів виконавчої влади найбільш ефективна саме на субрегіональному рівні. Не на регіональному, а на субрегіональному, тобто на рівні департаментів. Саме через те, саме через те була взята там ця модель, також модель подвійного, подвійної практично участі президента і уряду у номінації представників на цьому рівні теж взята як французька модель. З точки зору цілісності країни, виходячи з нинішньої ситуації, це є оптимальна модель. Чому оптимальна модель? Тому що у, після революції, Великої Французької революції, е, країна Франція була фактично, фактично припинила своє існування в тих кордонах, які зробив Людовік чотирнадцятий. Тобто всі ті князівства, які раніше мали державність по суті, вони розірвали цю країну. Тому Наполеон для того, щоб фактично авторитарну систему укріпити, він розбив країну на дев'яносто шість департаментів. Тобто по своєму розміру ці департаменти достатньо великі для того, щоб вирішувати питання, які даються, ну, на, на, на цю територію. Але вони достатньо малі для того, щоб мати амбіцію сепаратизму. Регіон здатний до сепаратизму, тому що на територію регіону більше ніж три мільйони жителів за означенням є можливість створити замкнутий цикл мінімум шістдесят відсотків оцих життєвих потреб. Саме через те регіональна еліта є схильною в усіх країнах. Це, це теорія є. І, і Європа теж розглядає, що вище трьох мільйонів це вже напівдержавне утворення. Землі у У цьому, у Німеччині саме так. Тому Наполеон зробив саме таку позицію, тобто розбив на дев'яносто шість департаментів, і фактично після цього сепаратизм був помножений на нуль. Тому що основна роль державних органів була перенесена на цей рівень. І вони справилися, і вони можуть справлятися з цією ролью. Саме через те було прийнято такого плану рішення.
Дякую.
На друге питання, я думаю, Марчин дасть відповідь.
Будь ласка.
Так что представительство центральной власти, да, на, на, в регионах.
Jak, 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 jak się zmieniła sytuacja w Warszawie?
В регионах. Да, но в, в регионах, в регионах только остались э, центральная власть имеет своих э, представителей, воеводов э, только в шестнадцати воеводствах. Нет в повятах, нет в громадах. Хотя у них есть некоторые, у, у этих воеводских, некоторые там представники, они имеют своих в некоторых еще городах, но это они подчиняются, как, считаются как, как, как один у, у, urząd wojewódzki, no, администрация воеводска. И, конечно, что касается занятых, очень много людей перешло до самоуправляющего аппарата. Администрация, вторая администрация создана, совсем отдельная. Они, как, как Андрей, может, здесь, Анджей, может мне здесь э, поправить, они перешли на полгода, там э, автоматически могли перейти, если они занимались этими, этими местными делами, а теперь подчиняются мэру. Но после полгода не было такого обязательности их там держать. Может, точно...
Oni mogli, oni mieli ochronę na pół roku.
А охрана, да.
Ochronę tylko na pół roku.
Да, что, что, что через первые полгода не можно их уволить. Они, они, если они работали с местными делами, и теперь они не, не подчиняются под центральный аппарат, только начали подчиняться, все эти дела перешли до в компетенции мэра, они на полгода были сохранены. И как это влияло на центральную власть? Ну, конечно, очень намного меньше людей работало в администрации центральной. Намного меньше. Это уменьшилось на, намного. Но, во-вторых, насколько...
Насколько? Плюс-минус хотя бы. Наполовину, на шестьдесят процентов.
Но на больше, чем... Не, ну, осталась одна четвертая,
Сейчас, если сегодня посмотрите на...
Осталась одна четвертая, может, этого, этого аппарата, да.
У вас одна четвертая, у вас одна
Міністерства się zmniejszyły.
Не, министерство нет. Министерство, центральные в Варшаве министерства не так больше, но, но все, есть этот аппарат, который в, в терене, в, в регионах был. Есть центральный аппарат, который подчинялся э, министерствам и ведомствам, он у, сократился на, намного.
И что воевода, что он делает? Ну, конечно, одно это, это, это надзор с точки зрения законности, а вторая его функция — это координация этих служб, которые остались центральными: полиция, войско, надзвычайные там ситуации, инспекции, разные инспекции.
Inspektory sanitarne.
Он это, это координирует эту работу и имеет этот надзор с, с точки зрения э, законности.
До речі, те саме пропонується і в нас.
Прошу, пожалуйста, Артур Приходько, да, ты просил?
У нас очікується дуже різке скорочення саме територіальних органів. По лінії самоврядній менше.
Справа в тому, що у нас інспекція, наприклад, не знаю, Державна будівна інспекція, вона вона має координуватися в районі ким?
Они остались центральными.
Обласним представником чи районним представником?
Добре, я, да, я дам відповідь. Я да, дам відповідь на ваше питання.
І, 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 та, та, та.
Я дам відповідь на ваше питання щодо інспекції. Щодо інспекції. Насамперед потрібно розглянути питання, кому сама по собі функція віддана.
Угу.
Вона є самоврядною чи є державною? Контроль за будівництвом, по суті, це є самоврядною, самоврядною галуззю.
Можна взяти будь-яку іншу прикладову.
Ні, будь-яку іншу не вийде. Я кажу зараз по цій позиції.
Добре, добре.
По цій позиції. Значить, вона є, вона є самоврядною.
Угу.
Тому державна інспекція не може працювати безпосередньо з забудовниками. Для цього є контроль з боку міста.
Угу.
Але оскільки у нас буде досить багато тих громад, які не можуть собі дозволити тримати окремого інспектора, то по закону, який уже прийнятий по співробітництву громад, е, делегується фактично один на декілька. Ну, платять йому гроші, там, замовляють, по суті, з іншої. Щодо державного контролю. Державний контроль по Конституції, яка пропонується, і по практиці, яка є у Польщі, у нас здійснюється органом загальної юрисдикції, в даному випадку воєводою. Так. І в нього є професійні люди, які у випадку порушення законодавства з боку органу самоврядування, наприклад, місцева будівельна інспекція не реагує на порушення, які здійснюються ну, ну, забудовником.
Угу. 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 Так.
В цьому випадку вона звертається саме до органу місцевого самоврядування. Ти порушуєш закон. Вона не працює безпосередньо із забудовником. І в цьому випадку вона може застосувати заходи прямого впливу Бо це коли е, ну, є бездіяльність по суті. І в цьому випадку у, у законодавстві Польщі і в нашому законодавстві теж пропонується поняття уповноваженого, державного уповноваженого, ну, так скажемо так, комісара, який певним чином тоді впливає на органи місцевого самоврядування, які не виконують свої зобов'язання. По кількості людей, які збираються скорочувати. Отой е, середній рівень, який є повіт, або округ, або новий район, їх буде в п'ять разів менше, ніж те, що існує зараз. Ми проаналізували видатки, які здійснюються. Всі органи місцевого самоврядування одинадцять мільярдів. Територіальні органи державної влади сімнадцять мільярдів. Це всі оці інспекції. Їх потреба практично в п'ять разів менше їх потрібно. Тому цих людей буде скорочення достатньо серйозне. По самоврядній частині насправді прийде, буде пере-, перетікання апарату із райдержадміністрації, тому що о, е, ну, управляти охороною здоров'я, освітою все одно потрібно. І людей все одно не вистачає. Дуже багатьох людей не вистачає, таких як соціальні працівники, не вистачає земельників, ну, які на землі працюють, інженерних працівників, оцих не вистачає. Але дуже серйозно роздути ша-, штати управлінські. Ці всі ре-, матриця переходів вже зроблена.
Дякую, будь ласка.
Ну, теж.